Велика людина, яка допомагала людям у всіх куточках планети з будь-яких питань у різних галузях, сьомий Любавицький Ребе. Понад 100 років тому, 11-го Нісана у місті Миколаєві Російської імперії, в родині рабі Леві Іцхака та Ребецен Хани Шнеєрсон народилася перша дитина, яку назвали Менахем Мендел. З раннього дитинства було помітно, що для Менахема Мендла дуже важлива заповідь любити ближнього свого як самого себе, і він готовий прийти на допомогу будь-кому, хто цього потребує. Його мама розповідала, що коли під час погромів єврейські сім'ї ховалися в укриттях, маленький Менахем Мендел допомагав заспокоювати дітей і підбадьорював малечу, щоб їхнє місце укриття не було виявлено через дитячий плач. Менахем Мендел вирізнявся винятковими здібностями до навчання. З дитинства він особливо трепетно ставився до молитви та вивчення Тори. Вже у 5 років батьки забрали його з хедера і найняли приватних вчителів, щоб він міг удосконалюватись у вивченні Тори. Які якості Менахема Мендла проявилися у дитинстві? Через деякий час їхня сім'я переїхала до міста Катеринослав, сьогодні Дніпро, Україна, де молодого Менахема Мендла познайомили з дочкою шостого ребе Хаєю Мушкою. Минули роки, і жити в Радянському Союзі стало небезпечно. Євреям забороняли дотримуватися Тори і вірити у Всевишнього. Шостий ребе Йосиф Іцхак Шнеєрсон був заарештований і засуджений до страти. Але сталося диво, і його виправдали. Ребе з сім'єю залишив Радянську Росію та оселився в Європі. Весілля рабі Менахема Мендла та ребецен Хаї Мушки називали весіллям століття. На святкування до Варшави приїхали найвидатніші євреї того часу. Весілля святкували в усьому світі, а у ребе вдома, в Катеринославі, батьки гуляли до самого ранку. Після весілля молодий Менахем Мендл продовжив навчання у Парижі та Берліні, де здобув кілька вищих освіт. У той час він удосконалював свої знання не тільки в Торі, а й у науці. У якому місті відбулося весілля рабі Менахема Мендла та ребецен Хаї Мушки? Менахем Мендел з дружиною переїхали до Сполучених Штатів Америки, де вже жив його тесть Ребе Йосиф Іцхак. У 1951 році у Нью-Йорку рабі Менахем Мендел Шнеєрсон взяв на себе керівництво хасидами та став ребе. Офіс і синагога ребе називаються 770 770 за номером будинку 770. Ця адреса і назва 770 відомі в усьому світі не тільки хасидам ребе, але й багатьом іншим євреям. Незабаром ребе почав відправляти своїх хасидів у різні куточки світу, щоб налагоджувати там єврейське життя і допомагати євреям повертатися до свого коріння.
Людей, які хотіли зустрітися з Ребе особисто, було дуже багато. Тому він став кожну неділю багато годин поспіль роздавати людям долари для цдаки, благодійності і давати благословення. Одного спекотного літа, опівдні такого недільного дня, в черзі стояла одна літня жінка в очікуванні зустрічі з Ребе. Через довгий час, коли нарешті настала її черга, вона глянула на Ребе і, сплеснувши руками, сказала: «Ребе, я стою тут близько години, але вже втомилася від цього очікування, а ви стоїте тут годинами, як ви не втомилися?» Ребе усміхнувся і відповів: «Коли рахуєш діаманти, не втомлюєшся». Любавицький Ребе цінував кожного єврея як справжній діамант. Чим була здивована літня жінка? Особливу увагу Ребе Менахем Мендел приділяв дітям, їхній єврейській освіті та вихованню у дусі Тори. Він казав, що маленькі діти мають велику силу, і їхні добрі справи можуть прискорити прихід Машиаха. Ребе влаштовував дитячі з'їзди в 770, де розмовляв з дітьми, пояснював їм важливість вивчення Тори та дотримання заповідей. Ребе заснував дитячу організацію «Цивот Ашем» – «Армія Всевишнього», яка працює і зараз. До неї може вступити кожна дитина, де б вона не знаходилася. Ідея цієї організації проста. Діти є солдатами в армії Всевишнього і перемагають зло єврейською зброєю, Торою та заповідями. У чому сила маленьких дітей, за словами Ребе? Щосуботи та у свята Ребе встановив постійні фарбренгени, хасидські збори, на яких проводив бесіди про сенс тижневих глав Тори або свят. Ці розмови запам'ятовували, записували, а згодом почали транслювати по телевізору та радіо у всьому світі. Якось Ребе попросив євреїв, щоб вони приділили особливу увагу 10 діям, які охоронятимуть та захищатимуть єврейський народ. Вони називаються 10 мівцоїм. Тфілін, вивчення Тори, мезуза, цдака, допомога нужденним, будинок повний святих книг, запалення суботніх свічок, чистота сімейного життя, кошерна їжа. Для чого потрібні 10 мівцоїм? Весь свій час Ребе приділяв людям, зустрічався з ними особисто віч-навіч із цілими групами. Йому писали й дзвонили з усіх куточків землі, щоб отримати благословення, хорошу пораду, підтримку. До Ребе завжди могла звернутися будь-яка людина. Ребе встигав відповісти всім. Навіть коли він захворів і перестав говорити, через секретарів він продовжував знаками та натяками передавати відповіді людям, які зверталися до нього. Зараз Ребе немає у нашому світі, але його справу продовжують десятки тисяч хасидів по всій землі.